Пропонуємо вашій увазі двохкімнатну квартиру в місті Вишневому за адресою вулиця Святоюріївська, одинадцять А. Квартира розташована на дев'ятому поверсі загальною площею вісімдесят три і два квадратних метри. Одразу ми бачимо з вами великий передпокій. До речі, у квартирі є гардеробна, де можна розмістити всі необхідні особисті речі. В передпокої також спокійно розміщується великий диван, робоча зона. Санвузол у квартирі роздільний, покриття на стінах та підлозі плитка і в туалеті, і в ванні. У ванні є все необхідне для проживання, сама безпосередньо ванна, також є бойлер для підігріву води. В квартирі централізоване опалення, тут, до речі, ще один великий коридор, і проходимо з вами безпосередньо в спальню. Спальня світла, в приємних світлих відтінках виконаний ремонт, на підлозі ламінат. Будинок, до речі, побудований із цегли, перекриття залізобетонні плити. Проходимо з вами в основну велику кімнату. Наразі вона слугує як дитяча кімната, загальною площею майже двадцять два квадратних метри. А зараз я вам покажу саму родзинку цієї квартири. Це просто неймовірно велика лоджія. Ви подивіться, яка вона величезна. Простягається крізь дві кімнати і ще й кухню. Можна спокійно організувати місце для зберігання, для відпочинку. Вікна, до речі, у квартирі виходять в двір, відкривається такий краєвид, дуже спокійно і тихо. Квартира, до речі, дуже тепла, вікна металопластикові, а в самому будинку є працюючий домофон і також є ліфт. Зараз ми з вами проходимо на кухню. Кухня досить велика, простора і світла. Є організована обідня зона, будована кухня. До речі, у квартирі є газ для приготування їжі. На підлозі в кухні та по всій квартирі ламінат, на стінах поклеєні шпалери. Кого зацікавила ця дуже класна квартира, звертайтеся, організую для вас перегляд та відповім на всі запитання.